Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я пропоную приготувати разом зі мною улюблену страву моєї родини – страва з баклажанів. З'явилася вона в моїй сім'ї завдяки невісточці, улюбленому моєму кулінарному блогеру. І тож сьогодні готуємо цю смачнющу страву. Для приготування ми беремо баклажани, більше кілограму у мене. Коли обріжу, то буде рівно кілограм. І нарізаю його на брусочки. Також можна нарізати чи то на кубик, чи то на кружальця, то різниці немає. Також нам потрібно буде 4 перчини, які складають 400 грамів, гірку перчинку, а також чесничок. Шкірку обчищати не потрібно, обрізаємо лише плодоніжку. Ріжу цього велетня. Спочатку ось так. М'якоть така красива, гарна. Як бачите, беру баклажани різних сортів. Вони смачні, і фіолетові, і полосатики, всі дуже-дуже гарні. Баклажанчики нарізані, і тепер ми їх струшуємо щедро сіллю, щоб вони пустили сік і постояли ось в такому вигляді. Можна їх відправити до посуду. А тепер готуємо інші овочі. Почистили голівку часничку і чистимо перчик. Позбавляємо його насіння. Від насіння позбавили і все. В ось такому вигляді залишаємо. Перчик приготували. Тепер в ідеалі було би, щоб баклажанчики постояли посоленими хоча би годину. Але мені не терпиться все ж таки приготувати цю смачну страву, тож я промокую баклажани, позбавляю їх від вологи, щоб вони були сухенькими, і будемо їх обсмажувати. Кладемо на розігріту сковорідку і обсмажуємо до повної готовності. Багато не накладаємо, приблизно ось так. І ось доводимо їх до такого стану і викладаємо на тарілочку, закладаємо нову партію. Можемо використати пару сковорідок, щоб швидше зробити цю справу, пришвидшити процес. Гарячими баклажанчики викладаємо в посуд.
І швидесенько мелимо на м'ясорубці часник та перчик. Змололи, тепер додаємо оцет, бажано, щоб це був яблучний, 2 столових ложки. Також столову ложку цукру. Все це перемішуємо. Хочу додати, що якщо перчик солодкий у вас червоного кольору, то це буде ідеально. Страва буде мати більш яскраві кольори. У мене, на жаль, перчик був ось такий, тож я зробила із зеленого. Так, перемішали і обов'язково потрібно нам його скуштувати. Чи потрібно додати сіль, чи ні. На сіль я скуштувала, солі у мене предостатньо. Сюди залишається лише додати олію. Якщо ви обсмажували на невеличкій кількості олії, то додайте грамів 30. Я ж додам всього лише столову ложку. Бажано, щоб була олія оливкова або яка вам до вподоби. І зелень, звісно, кладемо зелень, яка вам до вподоби також. Я кладу трішки петрушки. І можна цю страву буде і смакувати. А якщо ви залишите години на дві, то вона буде ще смачнішою. Погодьтеся, що страва дуже проста, але хто її скуштує, буде приємно здивований. Вона смачнюща. Ми дуже її полюбляємо. Покладу собі трішки, щоби скуштувати цю смакоту. Баклажани смачнющі. Маринад вийшов кисло-солодкий, дуже-дуже гарно поєднується. Смажені баклажанчики і саме цей маринад. Обов'язково приготуйте. Хто полюбляє баклажанові страви, я думаю, для вас це буде знахідка. До речі, хочу вам сказати, якщо ви в магазині оминаєте великого розміру овочі, то це ви робите даремно. Саме великий баклажан дуже м'який всередині, і він дуже гарно просмажується на сковорідці. Цей процес проходить смажіння дуже і дуже швидко. Полосатик у мене смажився трішки довше. Хто приготує цю страву, обов'язково напишіть свої відгуки, свої коментарі, а також не забудьте поставити вподобайку. Бажаю вам здоров'я міцного та, звісно, миру. Що може бути головніше для кожного українця? Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!